Що сталося з розмарином після 2 тижнів? Той, що я укоріняла в землі, не дав ніяких коренів. Той, що я стабілізувала, став темним, такий темно-чорним, навіть коричневим при світі, но не ломким, він дуже такий стабільний, бачите, нічого не падає, нічого не видирається. Ось він такого кольору, темний. Темний чому? Тому що я не давала барвників. Той, що я укоріняла в воді, дав 100% результат. Всі живі і дав корішки. Засушений. Засушений, як і стабілізований, має гарний запах, но більш ломкий. Його краще використовувати для саше, а стабілізований можна використовувати в картинах. Також я, якщо пам'ятаєте, стабілізувала ось такі листи. Ось вони як гарно застабілізувалися. Їх можна використовувати буде в декорі чи в картинах.